Вообще в чувство придите в мире, что происходит.
Во-первых, я вам расскажу, как мы тут живем, товарищи россияне. Вот вам же, наверное, рассказывают, что э, у нас тут все плохо, плохо, плохо. Эти адепты секты, она замерзнет, э, у нее будет дефолт, ну в смысле у Украины. И теперь адепты секты, мы придем и всех убьем. Ребят, с этим есть нюансы. Еще раз смотрим, каждый гражданин России, которому нравится идея «мы придем и всех убьем», достаточно просто пойти в своем населенном пункте на кладбище и посмотреть на могилки свежие. Особенно это важно, если в вашем населенном пункте есть что? Воинские части, механизированные, танковые. А если вэ дэ вэ, то это просто капец. Там будет просто никто кроме нас. И ямки а, закопанные, а сверху горбики. Значит, а, если говорить о настроении в Киеве, вот такое у нас настроение. Да, вот так вот мы и живем. Карлсон в данном случае, наверное, в некотором роде символизирует собой российские дроны камикадзе. Так вот, <clears throat> так вот, если двадцать четвёртое февраля у нас начиналось фразами «без паники, как нам дальше жить, что нам делать, как нам воевать», вообще вопросов было много, и паника была, не у всех, у многих была, у кого-то не было, ну, в общем, была масса неопределенностей, то теперь дискуссия в Украине ведется над следующим вопросом. А можно ли самостоятельно сбивать дроны, дроны-мопеды, которые отправляют в Украину дед-мопед, ваш президент Владимир Владимирович Путин. Последний дед-мопед. А в конечном итоге, после дискуссии на тему, можно ли стрелять в воздух по дронам-мопедам, пришли к выводу, что это все-таки должны делать воины-профессионалы, а, то есть а, украинские силы обороны. Чем они и занимаются. И к нам на помощь идут системы, откуда? Правильно, системы НАТО. Так вот, с этими дронами-мопедами интересная штука, потому что на фоне этих дронов-мопедов Оля Скабеева, а Оля Скабеева в данном случае это такая, знаете, собира- собирательный образ российского пропагандиста-фашиста, начала говорить правду. Действительно, смотрите, вот вы прекрасно знаете, кто живет в России, что вам время от времени, а, <laughs> нет, в режиме нон-стоп показывают, как российские ракеты и дроны-мопеды летят в украинские города, убивают здесь людей. Это правда, поражают энергетическую инфраструктуру.
А, гражданскую инфраструктуру. То есть а, россиянам говорят, что вот мы оставим их без электричества, без воды, без а, тепла, и тогда... И что тогда? Хочется задаться вопросом. А, забегая вперед, и вы эту фотографию уже видели, про наши нервы, а, мы <laughs> а, все отремонтируем.
На Киев надежды никакой нет.
А пане Сергію, тут наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що зайшли до нас два мільярди євро макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Це перша частина, я так розумію, з обіцяних п'яти мільярдів. І наскільки це допоможе, виходячи з того, що от уже видатки збільшили на оборону тільки в цьому бюджеті на двадцять другий рік, десь там на триста з чимось мільярдів гривень, ну от в принципі десь тако на мільярдик євро і пішло.
Ух, ну, дивіться, насправді мені не дуже зрозуміло це про триста мільярдів, що це таке, тому що це досить дивне рішення. Допоки цього рішення не приймалося, в нас кожного місяця був дефіцит десь чотири мільярди доларів, які ми мали перекривати за рахунок коштів наших західних партнерів. І зараз, власне, два мільярди цього місяця це якраз поповнять цю, цю потребу, цю дірку, яка виникає, і підуть на фінансування соціальної сфери, пенсії і так далі. Тому це дуже важливо, ці два мільярди є дуже важливими, але, власне, потреби більше, дійсно, і протягом останніх місяців ми більш-менш отримували західну допомогу, яка повністю перекриває наші потреби.
Ми плануємо і готуємося до ухвалення бюджету на наступний, на двадцять третій рік, і ми всі свідомі того, що більша його частина – це донорські, донорська фінансова допомога, а держава наша хоч чогось зараз заробляє, щоб мати дохідну частину.
Ну, дивіться, насправді, якщо ми побачимо цифри цього року, то все, що заробляє держава, йде на фінансування армії. Під час війни військові витрати, які пов'язані як з купівлею озброєння, використання озброєння, з оплатою праці військовослужбовців, значно зростають, і тому всі кошти йдуть туди. А те, що залишається, бюджет зараз фінансує тільки захищені статті, тобто армію і соціалку. От соціалку фінансують цього року виключно коштами наших західних партнерів. І ця потреба зараз десь чотири мільярди доларів щомісяця. Наступного року очікується збільшення доходів бюджету. Це і через інфляцію, через те, що, в принципі, так сяк, але економіка відновлюється, і наступного року очікується зростання економічне. Не таке значне, як нам потрібно, але все ж таки зростання. І тому наступного року потреби щомісячні в залучених коштах будуть на рівні трьох мільярдів доларів.
Почала роботу місія Міжнародного валютного фонду. Що ми чекаємо? Програма мінімум для нас, програма максимум для нас.
Знову ж таки, ми чекаємо гроші. Програма мінімум, що Міжнародний валютний фонд принаймні надасть нам рефінансування того, що ми маємо повернути Міжнародному валютному фонду наступного року. Як це плюс-мінус виглядає цього року. Програма максимум, на яку, чесно кажучи, мало хто розраховує через бюрократичні обмеження, які є в Міжнародному валютному фонді. Програма максимум – це програма на п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів, яка має бути розтягнена на один-два роки.
Ситуація з Іраном. Ми розриваємо зараз з цією країною дипломатичні відносини і хотіли би, я не знаю, чи можна збільшити на Іран, яка рока десятиліттями під санкціями, ще якось збільшити санкційний тиск на них, і чи це допоможе? Бо те, що ми бачимо з шахідами, це, ну, якби, вибачте, плювок західним країнам за те, що, дивіться, країна була під санкціями, визнана державою спонсором тероризму, але змогла наклепати дрони шахіди, якісь там ракети і продавати їх Росії.
Ну, дивіться, насправді це ж не велика технологія, як ті мопеди летають. Вони, як кажуть військові експерти, не технологічніші, ніж ті Фау два, які летіли в сторону Лондона в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тому якраз перебуваючи під санкціями і не будучи спроможними розвивати сучасне озброєння, вони виготовляли оцих от дронів-мопедів. І, власне, зараз вони, вони, ці дрони-мопеди до нас літають, літають і літають. Чи будуть додаткові санкції стосовно Ірану? Напевно, будуть. Європейський Союз підтвердив. Вони ще досі сподівалися в Європі підписати угоду нафтову, нафтово-атомну угоду, да, щоб випустити Іран з-під санкцій. Але, схоже, деякі дуже потужні сили в Ірані роблять якраз все, щоб ця угода не була підписана. Ми бачили і звіт МАГАТЕ, який був негативним, і зараз публічно, тобто вони не приховуються. І навіть сьогодні було в Ройтерсі новини, де дипломати іранські самі відверто кажуть, що вони будуть збільшувати поставки озброєння Росії.
Вже був досвід того, як вони досить таки швидко, оперативно перекидали великі, великі сили, але тут питання, знову ж таки, та де ж їх взяти? Тому що знімати з інших ділян, ділянок фронту і перекидати якраз на північний напрямок в Білорусь, це, звичайно, послабить інші напрямки. Тому велика надія, звісно ж, є на цих новомобілізованих і на використання інфраструктури, саме військової інфраструктури, для того, щоб десь розміщувати цих мобілізованих, проводити навчання, проводити бойове злагодження. І в цьому є якраз сподівання, бачимо, Росії саме на Республіку Білорусь. Тому що, власне кажучи, сама російська інфраструктура, вона виявилась не готовою для того, щоб от працювати з такими великими масами мобілізованого люду.
Тому вони, власне, і задіють білоруську інфраструктуру. Тобто це робиться не від, скажімо так, не від гарного життя. Все більше бачимо, як наростає напруга, як навіть молодший офіцерський склад скаржиться на те, що Росія виявилась непідготовленою, що ці бази не готові ні в плані харчування, ні в плані там побуту, якоїсь елементарної гігієни. Наближаються холода. І тому, звичайно, що буде важче і буде наростати це невдоволення. Тобто Путін з допомогою, з допомогою Лукашенка, з допомогою, скажімо, такої оренди чи аутсорсу білоруських, білоруського військового майна, він хоче вирішити свої проблеми з, з мобілізованими. Але все ж таки можна, можна наповнити, звісно, Білорусь там тисячами цих мобіків, але з ними потрібно працювати, їх потрібно вишколювати, а на це все потрібен час. Отже, поки що якогось ударного угрупування з території Білорусі, яке було б достатньо для того, щоб атакувати Київ, Київщину чи інші північні наші області, поки що не спостерігаємо, але все ж таки загроза з території Білорусі, вона нікуди не дівається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.